Вітаю! З вами Квітуча Фазенда та пані Тетяна. Сьогодні я на своїй фазенді в черговий раз прийшла культувати міжряддя між часником та цибулею. Я вже ось почала. Це роблю для того, щоб дати доступ повітря до коренів. Ось такий у мене приспособа, називається ручний такий культиватор. Він має такі зірочки і от знизу ось таку сапу. І коли трошки незручно мені і робити, і знімати. І ось так, виходить, я ним працюю, спушується земля. Бачите, не дуже близько беру до кущика часнику, щоб не пошкодити мені коріння. І тим самим розбиваються грудочки. І, і вже почав сходити такий, он, якщо подивитися, дрібний-дрібний такий бур'янець. І цим самим підрізається коріння бур'янцю. Сонячна погода, воно миттю висихає. І міжряддя у нас чисте, в рядках у нас чистенько. А потім, якщо згодом при необхідності, в міжрядках між чесничком можна поправити вузеньким плоскорізом Фокіна, і буде все чудово. Ось у мене вже ця діляночка прокультивована. Цю діляночку я буду культивувати.